До Землі мчить черговий небезпечний астероїд, з МКС у космос вивели дерев'яний супутник, забудовники в Чилі загрожують найкращій у світі обсерваторії, місія Gaia добігає свого завершення, а Індія успішно стикувала на орбіті два космічні апарати. Ну і ще учені вперше змогли відстежити джерело швидкого радіосплеску. Новини SpaceX і запуски сьогодні теж будуть. Усім привіт, це канал Alpha Centauri. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте чорний чай, ми переходимо до новин. Дозвольте швидко передати привіт нашому молодому глядачеві Андрію, що нещодавно захопився ракетами та авіамоделюванням. Друже, бажаємо тобі наснаги та успіхів. В тебе обов'язково все вийде. Ти та твої однодумці – це майбутнє нашої держави. Дякуємо тобі. З Міжнародної космічної станції на орбіту Землі було виведено перший у світі дерев'яний супутник. Під час своєї місії він продемонструє можливість використання екологічно чистих матеріалів для космічних апаратів і перевірить їхню надійність. Лігносат був створений вченими Кіотського університету та лісозаготівельною компанією Sumitomo Forestry з метою скорочення космічного сміття після завершення роботи супутників і зниження кількості шкідливих викидів під час їхнього згоряння в атмосфері. Кубсат зі стороною всього 10 см проєктували та збирали близько 4 років. Він виготовлений із дерева магнолії, яка була обрана після низки експериментів на МКС і показала унікальну оброблюваність, міцність та стійкість. Апарат було запущено на МКС 5 листопада на ракеті Falcon 9 компанії SpaceX. У грудні він був виведений на орбіту з японського модуля станції Кібо. Під час його місії дослідники аналізуватимуть реакцію корпуса супутника на суворе орбітальне середовище. На орбіті висотою 450 км кубсат зазнає стрибків температур від мінус 157 градусів за Цельсієм до плюс 121, а також постійних ударів заряджених частинок сонячного вітру. Супутник пробуде на орбіті близько півроку, перш ніж згорить в атмосфері Землі. Якщо місія доведе міцність і надійність матеріалів кубсата, це відкриє шлях до створення нових екологічно чистих супутників. Отримані у польоті дані стануть основою для створення наступного кубсата Лігносат-2. За словами японського аерокосмічного інженера та професора Кіотського університету Такао Дої, у разі успіху технологія буде запропонована компанії SpaceX, що є одним із найбільших в світі операторів супутникового зв'язку.
Індія успішно завершила демонстраційну місію Space Docking Experiment SpaDeX зі стикування двох супутників на орбіті, у такий спосіб ставши четвертою країною у світі, якій вдалося це зробити. Про це 16 січня повідомила Індійська організація космічних досліджень у соціальній мережі X. Місію SpaDeX було запущено 30 грудня 2024 року на ракеті PSLV з космічного центру імені Сатіша Дхавана. На низьку навколоземну орбіту висотою приблизно 475 кілометрів було виведено два супутники SDX-01 і SDX-02, ще відомі як Target та Chaser, масою 220 кг кожен. Стикування було заплановано на 6 січня, та через неочікуваний дрейф апаратів спробу відклали для додаткових тестів і моделювань. 15 січня два супутники маневрували з відстані у 15 метрів до 3 метрів, утримувались на такій дистанції короткий час, після чого вдало здійснили стикування. Для операції використовували систему стикування зі швидкістю зближення орієнтовно 10 мм на секунду, лазерний далекомір і сучасні датчики для точного позиціонування. У центрі управління місією повідомили, що після приєднання керування двома апаратами як єдиним об'єктом є успішним. Найближчими днями відбудуться перевірки системи і тестування процесу розділення. Успіх місії відкриває Індії шлях до реалізації планів роботизованих польотів на місяць і пілотованих космічних польотів. Країна вже працює над роботизованою місією Чандраян-4 з доставлення зразків із місяця, яку заплановано на 28 рік. До 35-го року країна прагне побудувати навколоземну космічну станцію БАС, а до 40-го здійснити висадку екіпажу на супутник Землі. Загалом на поточний рік Індія має амбітні плани виконати 10 запусків і почати розбудовування третього стартового майданчика в космічному центрі імені Сатіша Дхавана для посилення своїх пускових потужностей. 24 грудня AES Andes, дочірня компанія американської енергетичної компанії AES Corporation, подала для оцінювання впливу на навколишнє середовище свій проєкт комплексу з виробництва водню з відновлюваних джерел енергії. Об'єкт планують розмістити всього лише за 5-11 кілометрів від обсерваторії Паранал, що розташована в чилійській пустелі Атакама на висоті більш ніж 2600 метрів над рівнем моря та є найкращим місцем для астрономічних спостережень із найтемнішою ділянкою нічного неба на планеті. Енергетичний комплекс може завдати непоправної шкоди роботі її наземних телескопів через світлове забруднення та викиди пилу.
Дослідження 2023 року показало, що серед 28 найпотужніших астрономічних обсерваторій світу телескопи на горі Паранал страждають від найнижчого рівня штучного світлового забруднення. Обсерваторією Паранал керує Європейська південна обсерваторія, а основним інструментом на території є дуже великий телескоп. З початку введення в експлуатацію її об'єктів у 99-му році було зроблено низку важливих відкриттів, як от підтвердження прискореного розширення Всесвіту, перше фото екзопланети, а також виявлення надмасивної чорної діри в центрі Чумацького шляху. За останнє було присуджено Нобелівську премію з фізики у 2020 році. Окрім цього, поблизу Параналу на сусідній горі триває будівництво надзвичайно великого телескопа, найбільшого в світі такого типу. Проєкт енергетичного комплексу «Інна» вартістю в 10 мільярдів доларів має охоплювати площу понад 3 тисячі гектарів. Він включатиме будівництво порту, заводів із виробництва аміаку та водню, а також тисячі електрогенераторів неподалік Параналу. За оцінками ІСО, об'єкт виділятиме стільки ж світлового забруднення, скільки місто з населенням близько 20 тисяч осіб. Ксав'є Барконс, генеральний директор Європейської космічної обсерваторії, говорить, яскравість неба може збільшитись на 10%. Цього достатньо для того, щоб перетворити найкраще місце для астрономічних спостережень у світі в середньостатистичну обсерваторію. Ми можемо втратити можливість споглядати близько 30% найслабших галактик. Астрономи б'ють на сполох і просять перенести будівництво заводу в інше місце. Лише такий крок допоможе запобігти шкоді унікальному темному небу над обсерваторією. Барконс стверджує, що енергетичний об'єкт міг би бути прийнятним на відстані мінімум у 50 кілометрів від Параналу. AES Andes повідомила, що її проєкт перебуває на ранній стадії та жодного інвестиційного рішення ще не було прийнято. Чилійське агентство з охорони навколишнього середовища, до якого компанія подала заявку, має провести громадські консультації перед тим, як прийняти остаточне рішення. Місія Європейського космічного агентства «Gaia» підходить до свого завершення. Одноіменний космічний апарат, призначений для картографування чумацького шляху, зібрав понад 3 трильйони спостережень 2 мільярдів зірок та інших об'єктів. Місію було запущено 19 грудня 2013 року. Gaia визначала положення, відстані, рухи, зміни яскравості, склад і чисельні інші характеристики небесних тіл. Це дозволило створити найбільшу та найточнішу мапу чумацького шляху. Місія переживала сонячні бурі та удари мікрометеороїдів і пропрацювала близько 11 років, що вдвічі перевищує початково заплановану тривалість у 5,5.
Спостереження Gaia дали ученим змогу скласти уявлення про те, як може виглядати чумацький шлях для стороннього спостерігача, а повторювані вимірювання характеристик об'єктів стали основними для заповнення відсутніх ланок в історії нашої галактики, від виявлення потоків інших зірок, які злилися з нею на початку формування, до пошуків доказів зіткнення з карликовою галактикою Стрільця, яке відбувається сьогодні. У процесі роботи Gaia визначила орбіти понад 150 тисяч астероїдів і провела настільки точні вимірювання, що змогла виявити супутники навколо деяких із них. Вона також створила найбільшу тривимірну карту 1,3 мільйона квазарів, тим самим вийшовши за межі досліджень одного лише чумацького шляху. Окрім цього, Gaia встановила новий тип чорних дір, зокрема одну в сузір'ї Орла з масою, яка в 33 рази перевищує сонячну. Це стало першим випадком, коли чорну діру зоряного походження такої маси було відкрито в межах нашої галактики. Після завершення місії заплановані ще два релізи даних спостережень у 2026 році та в кінці десятиліття. Gaia Data Release 4 об'ємом 500 терабайт, який вийде в наступному році, охоплюватиме перші 5,5 років місії, що відповідає початково передбаченій її тривалості. Учені очікують, що цей каталог значно розширить список подвійних зір та екзопланет, зокрема завдяки більш тривалим періодам спостережень. Перш ніж космічний апарат буде виведено з експлуатації, на нього чекають додаткові тести. Вони можуть надати підказки про покращення калібрування інструментів і як технології ведуть себе після 10 років роботи, що допоможе при плануванні майбутніх космічних місій. Після цього Gaia буде переведена зі свого поточного місця розташування в точці Лагранжа L2 за 1,5 мільйони кілометрів від Землі на геліоцентричну орбіту. Там 27 березня 2025 року її пасивують, видалять залишки палива та розрядять батареї, щоб уникнути потенційної шкоди для інших космічних апаратів. Астрономам із Масачусетського технологічного інституту вдалося виявити швидкий радіосплеск і відстежити його джерело. Наукова стаття, що описує відкриття, була опублікована 1 січня в журналі Nature. Швидкі радіосплески – непередбачувані та дуже короткі події довжиною в кілька мілісекунд. Кожен із них вивільняє енергію, що у багато разів перевищує кількість тієї, яку Сонце випромінює за кілька днів. Щодня на небі спалахують тисячі радіосплесків, але більшість із них походять із галактик за мільярди світлових років від Землі. Перший з таких було виявлено у 2007 році. Передбачається, що їхніми джерелами можуть бути компактні об'єкти, наприклад, чорні діри або нейтронні зірки. Точні причини виникнення швидких радіосплесків досі не встановлені. Деякі моделі передбачають, що вони формуються безпосередньо з магнітосфери компактного об'єкта. Інші припускають, що їхнє джерело розташоване значно далі та пов'язане з ударною хвилею, що поширюється від центрального об'єкта.
У новій роботі дослідники зосередилися на вже відомому сплеску під назвою FRB 2022-1022A. Він був відкритий за допомогою масиву радіотелескопів CHIME і виходив із галактики на відстані близько 200 мільйонів світлових років від нас. Астрономи встановили його точне місце розташування за допомогою нової методики, що може бути застосована і до інших швидких радіосплесків. Команда проаналізувала сцинтиляцію сплеску. Цей ефект виникає, коли світло від яскравого джерела проходить через інше середовище, таке як міжзоряний газ, і спостерігачеві здається, що об'єкт мерехтить. Чим джерело далі і менше, тим сильніше коливається його яскравість. Учені припустили, що якщо вони визначать ступінь сцинтиляції, то зможуть обчислити розмір області, з якої виходить сплеск. Що менша область, тим ближче сплеск до джерела, та тим більша ймовірність того, що він стався з магнітосфери об'єкта. З іншого боку, більша область підтвердить гіпотезу про ударну хвилю. Відмінною особливістю вивченого радіосплеску було його сильно поляризоване світло. Воно наштовхнуло вчених на думку, що джерело випромінювання обертається, що раніше спостерігалося у пульсарів, нейтронних зірок із дуже потужним магнітним полем. Це дало змогу припустити, що сигнал міг виникнути в безпосередній близькості від джерела. Тож, за оцінками, радіосплеск стався з дуже близького до нейтронної зірки регіону в радіусі не більше 10 тисяч кілометрів. Такий результат підтверджує гіпотезу виникнення швидких радіосплесків саме із магнітосфери компактних об'єктів. Якби сигнал виходив від ударної хвилі, дослідники очікували б виявити його на відстанях у десятки мільйонів кілометрів. Ба більше, в такому разі сцинтиляцію не було б видно. Тепер учені планують застосувати свій метод для вивчення інших швидких радіосплесків. Аналіз сцинтиляції може допомогти розібратися у фізичних механізмах, що призводять до цих подій. Через кілька років на Землю може чекати небезпечне зближення з астероїдом. Навколоземний об'єкт, який отримав ім'я 2024 YR4, має розмір у 60 метрів і може загрожувати зіткненням із нашою планетою в грудні 2032 року. Астероїд було відкрито завдяки проєкту «АТЛАС» за допомогою телескопа в Ріо-Уртадо. Пізніше, за даними каталогу Catalina Sky Survey, проєкту з пошуку астероїдів та комет, інформацію про нього зібрав астроном Девід Ренкін. Зараз об'єкт перебуває на відстані в 43 мільйони кілометрів від нас, проте вже за 7 років він наблизиться до Землі на відстань близько 106 тисяч кілометрів. Не виключено, що це може обернутися вибухом в атмосфері або ж прямим зіткненням із планетою. Учені оцінюють шанси останньої події як 1 до 83, тобто більше 1%. Це одна з найвищих ймовірностей катастрофи за всю історію. Як повідомив Ренкін, наразі з урахуванням його невизначеної орбіти, коридор ризику для зіткнення проходить від Південної Америки до Південної Африки через океан.
Астроном зазначає, що зараз рано говорити про потенційні збитки, оскільки вчені не знають точних характеристик астероїда. Ренкін припускає, що найімовірніше астероїд буде порівняний за розміром із Тунгуським або ж тим, який залишив після себе Аризонський кратер. Цитата. Розмір і склад відіграють велику роль як для визначення місця падіння, так і для оцінки завданих збитків. Найкращим способом виявити характеристики є радарні спостереження, а за нинішньої орбіти вони неможливі. Якщо астероїд складається з кам'янистого матеріалу, то зближення може спричинити вибух в атмосфері. Якщо ж він залізний, то пройде через атмосферу та, зіткнувшись із землею, залишить ударний кратер. Учені зможуть визначити точніші характеристики астероїда в 2028 році, коли він наблизиться до Землі на менш небезпечну відстань у 8 мільйонів кілометрів. Поки що вони продовжують спостереження за об'єктом у межах проєкту Catalina Sky Survey. У блоці про SpaceX сьогодні величезна кількість звичних новин про розвиток різних проєктів. Але почнемо зі скандалу. Містер Ікс сказав, що Дональд Трамп попросив повернути двох астронавтів із МКС якомога швидше. Власник Твіттера дивується, що, мовляв, адміністрація Байдена залишила їх там так надовго. Нагадаємо, що спочатку Суніта Уільямс і Баррі Вілмор прилетіли на космічну станцію на кораблі Boeing Starliner у червні минулого року. За планом, через 8 діб двоє астронавтів-випробувачів мали повернутися на тому ж кораблі на Землю, але ще в процесі зближення зі станцією було виявлено проблеми з двигунами орієнтації. Тож астронавти залишилися на МКС на повноцінну піврічну місію, а Starliner повернувся без людей в автоматичному режимі. Після чого в серпні було ухвалено рішення про повернення Суніти і Баррі на Crew Dragon у місії Crew 9. Тож наприкінці вересня Crew Dragon Freedom підняв на станцію лише двох астронавтів, два вільних місця зберегли саме для Уільямса і Уілмора. Спочатку повернення Crew 9 було заплановано на лютий, але через високий попит на Crew Dragon для комерційних замовників, не пов'язаних із NASA, SpaceX вирішила побудувати ще один Crew Dragon. І щоб пов'язати всі польоти в розкладі, було вирішено перенести повернення Crew 9 з лютого на березень. Тож заяви візіонера виглядають дуже дивно. По-перше, астронавти на станції не застрягли, а працюють в рамках піврічної місії. По-друге, їхній корабель Crew Dragon вже пристикований до МКС, а по-третє, розповіді про запуск рятувальної капсули «Дракона» за кілька сотень мільйонів доларів від глави агентства, чиє завдання скорочувати американські витрати, це якось взагалі незрозуміло. Гаразд, повернімося до технологічних новин. За пару тижнів сталося багато всього цікавого. За результатами сьомого випробувального польоту Starship, FAA вимагає від SpaceX провести розслідування інциденту зі втратою корабля. Повідомлень про постраждалих серед населення немає, FAA буде перевіряти розслідування, проведене SpaceX.
Поки ви дивитеся на анімацію того, як крутило С-33 через послідовне вимкнення двигунів разом із кадрами, знятими в цей момент із Землі, розповімо, що наразі є лише чутки про причину невдачі. Це вихід із ладу одного з вакуумних рапторів. Будемо чекати офіційних заяв. Тим часом у Бока Чіка встановили нові вкорочені руки оновленої мехазілу на другу вежу обслуговування. Процес із другою мехазілою явно випереджає роботи над газовідвідним каналом на тому ж стартовому столі. Річ у тім, що одного з майбутніх старшипів планують ловити роборуками саме цієї вежі. Тобто спершу спроба зловити старшип над цим майданчиком і лише через кілька місяців перший з нього старт. Власне, для газовідводу почали неспішно поглиблювати котлован. Усе разом виглядатиме ось так. А ще до нового стартового столу привезли неймовірну кількість баків наземної інфраструктури. У Флориді на LC-39A теж активізувалися і перероблюють стартовий стіл за зразком того, що ми бачимо в Бока Чіка. Тепер саме час розповісти про епічні плани. FAA опублікувало пропонований варіант будівництва SpaceX Giga Bay у Флориді. Будівлю має бути завершено до серпня 2026 року. Висота становитиме 116 метрів. Камера спостереження всередині зможе передавати приблизно ось такі кадри. Не будемо забувати і про Starlink. Бета-тест прямого інтернет-зв'язку між телефонами і супутниками вже почався. Пам'ятаєте такий проект Dragon XL для доставки вантажів до навколомісячної станції? Та ми й самі вже майже не пам'ятаємо. Але Марк Вайс із НАСА на засіданні Spacecom заявив, що в конструкцію цього космічного корабля було внесено суттєві зміни, але рендерів він нам не покаже, бо SpaceX має це зробити сама, поки НАСА завершує роботу над контрактом. Кент Чойнацький, теж із НАСА, на тій самій конференції сказав, що для безпілотної демонстраційної місії HLS місячна версія Starship має продемонструвати посадку на місяць, залишитися на поверхні протягом кількох годин у повністю робочому стані, а потім злетіти. І далі сказав щось про другу посадку. Невже агентство планує використовувати для неї той самий Starship, що й для випробувань? Подивимось. А завершимо новиною про бюрократію. Новий очільник департаменту транспорту говорить про перегляд штрафів SpaceX, призначених за порушення окремих пунктів польотної ліцензії ракет Falcon 9 у 2023 році. На його думку, порушення були зовсім несуттєвими. Запуски. 29 січня Індія вивела на геостаціонарну орбіту навігаційний супутник ARNSS-1K або NVS-02. Запуск виконала ракета GSLV Mark II, що стартувала з космодрому Сатіша Дхавана. Новий апарат замінить один із застарілих елементів регіональної системи навігації Індії, призначеної для військових та цивільних потреб.
Крім того, цього тижня було виконано 4 запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 21-го двічі, 24 і 27 січня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило 92 космічні апарати широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у 8, 10, 23 і 20 раз відповідно. На нашому каналі дивіться відео про приватні космічні станції та про проблеми, з якими вже зіткнулися та ще зіткнуться компанії, що бажають такі станції будувати. Також запрошую вас послухати наш новий подкаст, що є продовженням цієї теми. Він доступний як тут на YouTube, так і у сервісах Spotify, Apple Podcasts та Deezer. Подкаст «Орбітальне експресо» виходитиме зранку щосереди. А на сайті читайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, як нам бути, якщо людство так і не знайде у всесвіті частинки темної речовини. Всі посилання будуть в описі під відео. Ці матеріали я особисто дуже рекомендую почитати, подивитись та послухати. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви вважали новину про те, як Бепі Коломбо пролетів повз Венеру, а Плутон поцілував свій супутник Харон. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту. За минулий рік рівень донатів впав на третину, це дуже б'є по нашому проєкту. Якщо ви маєте бажання та, головне, змогу нас підтримати, прошу не вагатись. Дозвольте нагадати про переваги, які ви отримуєте, підтримуючи нас. Ви маєте ранній доступ до відео та статей, ваші імена відображаються у титрах наших відео, а також ви маєте можливість впливати на тематику наступних роликів через голосування та ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж мати пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової, ну і ще дрібку ексклюзивів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатися незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви ще не є частиною нашої спонсорської команди, але хотіли би допомогти нам розвиватися, ми будемо неймовірно вдячні. Ви можете дізнатись більше та приєднатися до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.